Всім привіт! Пропоную вам нову цікаву ідею для в'язання. Резинка для волосся гачком ось такою пряжею з імітацією хутра. Виглядає вона дуже ефектно, а в'яжеться просто і швидко. Отже, що нам знадобиться для роботи? Гумка для волосся основа, яку ми будемо обв'язувати, пряжа з імітацією хутра, будь-яка, яку ви знайдете. У мене ось така. І гачок відповідного розміру в мене номером вісім. Отже, розпочинаємо. В нашу гумку для волосся робимо повітряну петельку і закріплюємо її навколо гумки, залишаючи хвостик, щоб потім з'єднати наше в'язання. Так, приєднали ми ниточку до гумки для волосся, робимо три повітряних петлі підйому і далі ще три повітряних петлі. Так, наступний пров'язуємо стовпчик з одним накидом в нашу основу гумку. Пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі в'яжемо три повітряних петлі і знову стовпчик з одним накидом в основу. Знову пров'язуємо три повітряних петлі і стовпчик з одним накидом в основу. Як бачите, узор дуже простий, справиться навіть той, хто тільки розпочинає в'язання. Таким узором продовжуємо в'язати до кінця, як поки обв'яжемо нашу гумку. Тільки в процесі в'язання підтягуємо наші стовпчики з одним накидом, щоб потім, як гумку будемо розтягувати, не було видно самої основи. Отже, знову робимо три повітряних петлі і стовпчик з одним накидом в основу за нашу гумку. Так пров'язуємо до кінця нашої гумки основи. Пров'язуємо самостійно і зустрінемося з вами. Ось як воно вже гарно виглядає. Це тільки початок. Нитки насправді потрібно небагато, а вигляд просто супер. Отже, зустрінемось з вами, як пров'яжемо до кінця.
Пров'язала я свою гумку до кінця, ось так щільненько біля основи. Ось так вона виглядає дуже гарно, дуже м'яка і приємна на дотик. Останній я пров'язала стовпчик з накидом, ниточку я відрізаю і зв'язую між собою два кінчика. Ось наша остання петля, нашу обрізану ниточку протягаю туди закріплюючу петельку. Далі зв'язую вузликом два наших кінчика щільно і відрізаю. Кінчики там їх не буде видно. Діти зараз люблять носити їх і на волоссі, і просто як брелок на ручці. Дуже приємна на дотик, ефектна і гарна. Ниточки пішло зовсім небагато. З одного моточка можна зв'язати декілька ниток, декілька резиночок. Всім дякую за увагу, не забудьте підписатись. До нових зустрічей!